Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам огляд будинка в селі Великий Жванчик.
А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк або вподобайку, підписатися та натиснути на дзвіночок.
Великий Жванчик – село в Україні, у Дунаєвецькій міській територіальній громаді Кам'янець-Подільського району Хмельницької області.
До міста Дунаївці 20 кілометрів, до міста Кам'янець-Подільський 50 кілометрів.
Інформація, яку надав продавець. Продається хата в селі. Хата складається з п'яти кімнат, кладовки та веранди. В кімнатах зроблений ремонт, шпаклівка, сніжка під колір, опалення парове, від двоконтурного котла, з можливістю підключати окремо кожну кімнату. В двох кімнатах кахельні пічки. Півбудинку обігрівається з витратою при середній температурі 150-200 кубів. Частково меблі залишаються. Холодильник, мікрохвильовка, газова плита, електродуховка. Біля будинку сарай з чотирьох приміщень, одне з них обладнане під гараж з металевими воротами. Літня кухня на дві кімнати та кладовку, в одній кімнаті конвектор, в іншій кахельна пічка. Будівля з сушнею та двома кладовками. Підвал під будинком сухий. Сад-город.
Ціна 7350 доларів. Торг. Посилання на цей будинок буде в коментарях. Тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд, гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.